Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
Father, we just worship you today.
Отче, ми поклоняємось Тобі сьогодні.
<laughs> We praise you.
Ми прославляємо Тебе і
Хвала тобі.
Thank you for opening the eyes of our understanding, delivering us from natural thinking and natural bondage.
дякуємо за те, що Ти відкриваєш очі нашого розуміння, звільняєш нас від природного мислення і рабства.
Oh, you've blessed us by giving us your word and giving us your Holy Spirit to teach it to us and get us out of this bondage way of thinking out into the freedom of Christ Jesus.
Ти благословив нас, коли дав нам своє Слово і свого Духа Святого, що Він навчав нас і виводив нас з рабського мислення у свободу в Ісусі Христі.
Thank you.
Дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
In Jesus' name.
Амінь.
Amen. Praise God. Brother Bill, now when we closed yesterday, you were talking.
Слава Богу. Брате Білл, вчора, коли ми закінчували передачу, ти говорив про дві речі.
There were two things that you talked about.
Перше, ти розповів,
One was when God had spoken to you directly and
що Бог звернувся до тебе і сказав тобі придбати торговий центр.
Так.
told you to buy this
Так.
Придбати його.
mall, not a piece of the
Так.
Не частину торгового центру, а цілий торговий
mall, buy the mall.
Вірно.
центр.
Now, you referred to when you were with a major corporation, one of the biggest
Потім ти розповів, що працював у великій корпорації, одна з найбільших
Так.
corporations in the
Так.
корпорацій світу, і був там дуже успішний.
world, and you were doing very well. Very well.
Дуже успішний.
And now, you didn't want to leave there.
І ти не хотів іти звідти.
I mean, and
Так.
А Бог намагався вивести тебе.
God's trying to get you out of there. But, you know, there's something with God.
Але знаєте, є одна особливість.
He actually has a problem with us because he can't talk us into obeying him by revealing something really good out here.
У Бога виникають проблеми з нами, бо Він не може переконати нас послухатись Його, показуючи нам щось дуже хороше.
Not because it won't have any faith in it.
Ні, бо тоді в цьому не буде жодної віри.
And without faith, it's impossible to
Саме так.
А без віри неможливо догодити Богові.
please God. And the scripture says all that proceeds not from faith is sin.
І в Писанні сказано, все, що не від віри, це гріх.
So he can't be a part of
Вірно.
Тому Він не може зробити так.
doing that with you.
Він повинен сказати вам, що треба зробити, а у вас має бути достатньо віри, щоб це виконати, і тоді це здійсниться.
He has to tell you what to do, and you have faith enough to do it, and then that
Так.
Проте ви не можете стояти на місці, якщо хочете насолоджуватись тим, що буде далі.
will come. But you can't hang on to this to see if you're going to enjoy that over there. It ain't going to work. It'll get you killed.
Так нічого не вийде, бо це вб'є вас.
Be carnally minded. Now,
Помисли плотські – то смерть.
just as we close the broadcast, this is what
І ось що вразило мене в кінці вчорашньої передачі.
Бог вже мав наміри стосовно майбутнього
God had that mall in mind, but that's out here
Так, саме так.
цього торгового центру.
in the future growth
Але вони були
Так, так.
of your calling and ministry, which at that time you wasn't really sure even what it was.
пов'язані з твоїм майбутнім покликанням і служінням. А в той час ти ще й сам не був впевнений, в чому воно полягає.
Вірно.
My question was,
Але що я хочу запитати?
had you stayed with that company, had you gone to the very top that you could go in that company, you still couldn't have bought the mall.
Якби ти залишався в цій компанії, навіть якби ти очолив цю компанію, ти б однаково не зміг придбати цей торговий центр.
Brother Copeland, I know a guy said, I figured out how I'm going to make this whole thing work.
Брате Коупленд, я знаю одного чоловіка, який сказав, я все прорахував. Я займуся нерухомістю, розпочну бізнес у нерухомості, а після цього я буду служити Богові.
I'm going to go into real estate. I'm going to have some businesses over here, and then I'm just going to go and serve God and answer my call, and I can take those real estate businesses, and they'll just bring me in money all the time.
Я відповім на його покликання, і тоді я зможу взяти цей бізнес нерухомістю, і він буде постійно приносити мені гроші.
Ви в біді.
He never got there.
Він так і не досягнув цього.
You can't get
Неможливо досягнути цього таким чином.
He worked at it for years, never got there.
Він працював на це багато років, але так і не досягнув.
Here was the problem.
Ось у чому проблема.
If you advanced financially enough to buy the mall, you can't make it work because the mall was dead.
Навіть якби ти досягнув такого фінансового рівня, де б зміг придбати цей торговий центр, ти б однаково не зміг би зробити його успішним.
Так.
And there were already companies had failed buying the mall
Бо він був мертвим. Були компанії, які вже
Без
and couldn't
намагалися придбати
сумніву.
bring it back to life again.
цей центр
But when God moved in on the scene and you followed him and believed him and you had to overcome all those choke points down the line and come to this place, well, when you obeyed him and progressed in his word and did this thing by faith and honor to God, you wound up free.
і не могли повернути його до життя. Але коли в це втрутився Бог, і ти пішов слідом за ним, повірив йому, тобі довелося подолати всі ці труднощі і бути слухняним йому. Ти розвивався в його слові, ти робив це вірою, ти виявляв шану Богові і, врешті-решт, ти придбав його без боргів. І це вшанувало Бога. Ти не просто зробив це, але в тебе діючий, живий торговий центр, який працює краще, ніж раніше.
You wound up not only with that, but a living mall that's more powerful than it has ever been, and the church is the biggest thing in it.
І найбільшу частину в ньому займає церква, хвала Богу.
Praise God. Now, amen.
Амінь.
І в цьому.
I preach my my God.
Я так радію, коли проповідую про це, Біле.
I'm telling you.
Боже мій, кажу вам.
Now, just
Але тепер
Слава Богу.
hear this now.
послухайте уважно. Це друга книга царів, 7 розділ, коли Божий пророк підвівся і заявив дещо.
This was 2 Kings chapter 7. And this is when the prophet of God stood up and made a declaration.
Дивіться. Тут написано.
Так.
See, he said, and Elisha said, hear ye the word of the Lord.
І сказав Єлисей: послухайте слово Господнє. Так сказав Господь.
And thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel at the gate of Samaria.
Цього часу завтра буде сея пшеничної муки за шекля, і дві сеї ячменю за шекля у брамі Самарії. І відразу ж чоловік,
Now, right away, somebody who worked for the political official, he was the top
який працював на політиків, сказав:
Він був там головним
official
так,
вельможею.
there.
так.
He came to him and said, now, and I'm putting in some own, why are you telling these people that the economic condition in their lives is going to change within 24 hours?
Він підійшов до нього і сказав: я вставляю сюди власні слова. Чому ти говориш цим людям, що економічні умови в їхньому житті зміняться за 24 години?
And it was terrible. They were starving.
Ті умови були жахливими.
Starving to death.
Помирали від голоду.
Why would you tell these people
Чому ти говориш так цим людям?
Люди помирали від голоду.
The gate Of heaven are the windows God were open.
Якби Господь поробив отвори в небі.
No way would that happen.
Це неможливо.
He said, why are you telling these people that?
Він сказав, чому ти так говориш цим людям?
And Brother Copeland, I figured this out.
І ось я зрозумів, брате Коупленд, коли Бог говорить такі речі,
When God says things like that, he is not appealing to our This is not what he's doing.
Він не звертається до нашого розуму. Він не звертається до розуму.
Так.
Ми повинні вірою прийняти те, що Він сказав.
We have to receive what he said by faith.
Ми не намагаємося провести це через наш інтелект, наш розум, наш досвід, щоб переконатися, що це справді так.
See, we're not trying to run it through our intellect, trying to run it through our reasoning and our experiences to see if, in fact, this thing is true.
Це так, тому що Він сказав це.
It's true because he said it.
Ми просто повинні прийняти те, що Він говорить.
Now, what we have to do accept what he says.
І те, що Він говорив, не мало сенсу, але в цьому була віра.
And
Що потрібно зробити людям, коли вони читають Євангеліє?
this thing was not making sense. It was making And what the people have to do is when they read the gospel, to the natural mind, it might not sound reasonable.
Для природного розуму воно, можливо, звучить нерозважливо. Але ви повинні прийняти це. Прийняти це так, як він сказав.
But you have to receive like he said it.
І коли ви приймете це,
And once you receive it, now you can take this thing and start meditating it.
ви зможете почати роздумувати про це. Розумієте, про що я говорю?
You see what I'm saying here?
Так.
I do. And that politician was steeped in political thought.
Я розумію. Цей політик загруз у політичних розмірковуваннях. Він погруз там.
This is what he had studied. This is the way he thought.
Він вивчав їх, саме так він думав. І в його системі це виглядало неможливим.
And in his system, it was impossible. And he
І він, звичайно ж, був правий.
Звичайно ж, так.
He sure was.
Так.
He sure was.
Так.
І тільки він не отримав цього.
<laughs> That's exactly right. Now, think about it.
Так, вірно.
In coming over to God's way of thinking, the first thing you can't be limited by is time.
Замисліться про це. Коли ви переходите до Божого мислення, перше обмеження, яке ви повинні зняти, це час. Бо якщо ви переключаєтесь на віру, віра завжди є зараз, і в неї є сила відміняти природні закони.
Because once you go into faith, faith is always now, and it has the power to override natural laws. That 24-hour period what had him hung up.
Він зациклився на цьому періоді 24 години.
Так.
Absolutely, it had him hung up.
Це
Так.
If he would have said it would happen in 5 years, then he might have been able to halfway receive it.
спантеличило його. Якби йому сказали, що це станеться за 5 років, то тоді він, можливо, зміг би наполовину прийняти це, але коли йому сказали, що це станеться завтра, у той же час, якщо я кажу комусь, послухайте мене уважно, зараз я скажу, завтра, приблизно у цей же час, ваше тіло буде повністю зцілене.
But when he said it's going to happen tomorrow about this time, if I say to somebody in that listening to me right now, so right now, I say tomorrow about this time, your body is going to be totally healed, and that there's going to be a good report given tomorrow about this time, that debt totally is going to be cleared up.
Ви отримаєте хорошу новину, завтра в цей час ваш борг буде повністю анульований.
Now, wait a minute now, Brother Winston.
Зачекайте хвилинку.
Так.
Брате Вінстон, хвилинку.
Now, wait just a minute here. Now, wait a minute. Don't be building this folks up with a bunch of false hope.
Не годуйте цих людей фальшивою надією.
No, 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 no.
Ні, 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 ні.
If God himself come out there, don't give me that trash.
Навіть якби сам Бог прийшов сюди. Не говоріть мені цей непотріб.
But that comes
Так.
Він приходить
out of the
Так.
з
unrenewed mind.
Так, вірно.
неоновленого розуму.
Yes, it does. God puts the man of God, the prophet of God, in the midst of his people so he can speak the words of God.
Бог ставить Божого мужа, пророка із свого середовища, щоб він міг говорити слова Божі.
It's up to the people to believe.
І від людей залежить, повірити чи ні.
And that's what is hanging folks up.
Саме це і стримує людей. Вони не хочуть відпустити це, тому що, можливо, це не спрацює.
They don't want to let go of this because this may not work.
Прийміть це.
Receive it.
Просто прийміть це.
Just receive it. Now, praise God.
Хвала Богу. Я вже проповідую.
We're strong in here.
Це сильно, правда?
Так.
Here you
Люди зависають між двома системами.
got people hanging between two systems. Yes, indeed.
Так. Вірно.
And Without stopping,
Хоча Бог сказав,
even though God said it right here in front of me in His Word.
я бачу це своїми очима в Його слові.
Yeah.
Так.
All things are possible in.
Все можливо віруючому. Але якщо не зупинити ці слова «так, але, так, але», зачекайте, зупиніться.
Yeah, but, no, stop that. Just stop and be still and know that He is God.
Просто зупиніться і замовкніть. І пізнайте, що Він є Бог.
Боже мій.
You can't control thoughts with thoughts.
Ви не можете контролювати думки за допомогою думок.
You turn to what God said and
Зверніться до Слова Божого.
Так, вірно.
you read it out loud over and over and over, and you speak it and you speak it, and you stop and begin to see yourself with it,
Читайте його вголос знову і знову. І знову і знову. Проголосіть. Промовте його. Зупиніться і почніть бачити
Боже мій.
and you begin to meditate on it, and you begin to give God thanksgiving and
себе з тим, що вам потрібно. Роздумуйте про це. Починайте віддавати
Боже мій.
the thanksgiving and praise will put a boulder in front of the door and keep it open.
Богові хвалу і подяку. Подяка і хвала поставлять перед дверима камінь, який буде тримати їх відчиненими, якщо ви почнете віддавати Богу хвалу і подяку.
If you just begin to give God praise and thanksgiving, it will come to the place where you begin to say, <laughs> well, bless God, this is mine.
І врешті-решт ви почнете говорити: «Слава Богу! Це моє!»
When you mentioned in the last broadcast about a choke, that's what happened over here with Moses in Numbers chapter 11.
Минулої передачі ти задав про перепону, на яку ви наштовхуєтесь. Те саме сталося і з Мойсеєм в 11 розділі книги чисел. Тут написано, що Бог сказав Мойсею: «Я нагодую їх.
It said that as Moses, God said, I'm going to feed them every day, I'm going to feed them meat.
Я щодня буду посилати їм м'ясо на поживу». Мойсей сказав: «Зачекай хвилинку.
Moses said, now wait a minute. Now understand, Moses is the same one, the Red Sea and all of that.
Ви повинні розуміти, це був той самий Мойсей,
Yeah. But he
Так.
який стояв перед Червоним морем, але він сказав, навіть якщо Бог відкриє, як там написано?
said, now, if God would open, what did he say?
Мойсей сказав, 600 тисяч піхоти той народ, що я серед нього, а ти сказав, я дам їм м'ясо, і вони будуть їсти місяць часу.
And Moses said, the people among you whom I am are 600,000 footmen, and thou hast said, I will give them flesh that they may eat a whole month.
Чи худоба дрібна та худоба велика заріжеться для них і вистачить їм?
Shall the flock and the herds be slain for them to suffice them? Or shall all the fish of the sea be gathered together for them to suffice them?
Чи також збереться для них уся морська риба і вистачить їм?
And the Lord said unto Moses, is the Lord's hand waxed short?
А Господь сказав до Мойсея, чи Господня рука буває коротка? І трохи вище тут написано, що народ знову став нарікати до Господніх вух.
Again, it says over here above that, that the people despised the Lord.
І мені потрібно було подивитися, що значить це слово.
And I had to look that up to see what despise means.
Воно означає бути найгіршої думки про щось.
And it means to treat with lowest opinion.
Найгіршої думки про щось.
Взагалі не цінували.
No esteem whatsoever.
Взагалі не цінувати.
Не шанували.
I think people need to come back into the fact
І мені здається, людям потрібно повернутися
Так.
that they honor God.
до шанування Бога.
If he said it,
Якщо він сказав, не
Так.
I don't care what happens, get ripped.
має значення, що має статися.
My goodness. If he
Боже мій.
Якщо Бог сказав,
said it, that's the way it is. This thing is going
Так і буде.
значить так і є.
Now, you've opened the door to something.
І ти підвів нас ось до чого.
This was the reason why
Боже мій.
Саме тому Бог уклав завіт в крові.
God did this in blood.
Ніщо не могло бути більш правдивим,
It couldn't have been any more true because God said it.
Тому що Бог сказав це.
But in the mind
Але в розумі Авраама,
of Abram,
Так.
until God walked in blood in
поки Бог не пройшов перед
Так.
his presence
ним в крові
Так, так, так.
and pointed at him and said,
і не показав йому,
Так.
so shall your seed be.
не сказав йому, таким буде потомство твоє,
Так.
I am a God to you.
я твій Бог,
Так.
I am your reward and your rear guard.
я твоя нагорода, я твій охоронець, я є.
No. When he put it in blood, he so affected the man's mind
Коли Бог зробив це в крові, це так
Так.
that at that point he became fully
вплинуло на розум Авраама, що саме в цьому він став цілком
Цілком переконаний.
That wasn't any more
переконаний.
Так.
true than it was first.
Хоча це не було менш правдивим, коли Бог сказав йому це вперше.
Добре сказано.
When blood gets it, it becomes serious.
Але коли з'являється кров, це означає, що все серйозно.
Боже мій.
Bill,
Біле.
I don't know how you get any more serious
Не знаю, чи можна бути більш серйозним, ніж у Новому Завіті.
Так.
in the blood God himself.
Бог сам ратифікував цей завіт в
Крові Ісуса. Так.
This thing is ratified.
крові,
The blood of Jesus.
Крові Ісуса.
коли він висів на хресті.
My Lord, man, how can you get any more?
Боже мій, як ще на вас потрібно вплинути?
Боже мій.
Але якщо ви не розмірковуєте про це, і це стає чимось абстрактним.
Then it becomes some kind of abstract thing. I plead the
Так.
Я прикликаю кров.
blood. I ain't got no idea what you just said.
І ви не маєте жодного поняття, що ви сказали.
What does pleading the blood mean?
Що означає прикликати кров?
Well, it means something because it was that blood that ratified this whole promise, an oath of God.
Це дещо означає, бо саме в цій крові були ратифіковані всі обітниці. Божа клятва.
Now, when it gets like that, and I begin to meditate on that in my mind,
У таких випадках я починаю роздумувати про це. І це оновлює мій розум.
it begins to renew my mind.
І тоді Дух Святий
Then the
Боже мій.
збільшує мою здатність вірити.
activity of the Holy Ghost begins to expand my capacity faith.
І я переходжу від віри у те, як заправити бак у 2 галони до баку у 100 галонів.
And I go from a 2-gallon tank to a 100-gallon tank, and I can fill it up.
І я можу заправити його своєю вірою.
He says here in Mark chapter
Він так і говорить у 9 розділі Євангелія від Марка. Можемо відкрити його?
Так, звичайно.
Oh, man. He says in Mark chapter
Звичайно.
Він говорить у 9 розділі Євангелія від Марка, 23 вірші.
9 and verse 23, and Jesus said unto him, talking to this man whose son was delivered, Jesus was delivered his son of demons.
Ісус сказав йому, тому батько, чий син був звільнений, Ісус звільнив його сина від демонів. Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо віруючому.
If thou canst believe, all things are possible to him that believes, saying that nothing shall be impossible for you if you know how to believe.
Він мав на увазі, що для вас немає нічого неможливого, якщо ви знаєте, як вірити.
Так.
Got it?
Розумієте?
And go ahead.
Йдемо далі. Це повертає нас до того, як вірити.
That takes us right back to how to believe.
Роздуми про Слово Боже.
Meditation of the Word of God.
Так. Так.
People don't choke when you say all things are possible.
У людей не виникає труднощів, коли ви говорите «все можливо Богу».
Where they
Звичайно ж, ні.
У них виникають труднощі, коли вони чують
choke is all things are possible to him that believe, but the same God
Так.
«все можливо віруючому», але й одне, і друге сказав той самий Бог.
said both things. So if you believe
Якщо ви вірите, що через рік ваш бізнес буде приносити 3 мільйони доларів чистого прибутку,
that your business within 1 year can come up to $3 million of net profit, if you believe that your ministry can have 1,000 new members a month.
Якщо ви вірите, що за місяць у вашому служінні буде 1000 нових членів, я згадав про це, тому що саме так вірив доктор Давид Йонгі Чо.
Now, I picked that because that's what Dr. David Yonggi Cho believed. You
Розумієте, до чого я веду?
Так, він повірив про це з самого початку.
I'm saying when he first started.
У мене одне запитання.
Only thing I'm saying is, what do you believe?
У що ви вірите?
They're no different from him nobody else.
Немає значення, він
Так.
And he wasn't in the United States,
чи хтось інший. І він не жив у
Так.
and he was living in a junkyard, man.
Сполучених Штатах, він жив на звалищі, розумієте?
I mean,
exactly.
Вірно.
Now, what do you believe?
Так. У що ви вірите?
And so it's up to us, because sometimes what we do is look at other people and compare ourselves with ourselves.
Все залежить від нас, тому що іноді ми дивимося на інших і порівнюємо себе з ними, але це нерозумно.
And that's not wise.
Поверніться до Слова Божого. У що вірите ви?
Come back into the Word of God. What do you believe?
Тому що вони не ввійшли в свій найкращий спадок через невір'я.
Because they didn't get into their finest inheritance because of unbelief. Now, what do you believe?
А у що вірите ви?
Do you believe God can do this?
Ви вірите в те, що Бог може зробити це?
And that's the first thing Jesus asked them.
Саме про це запитав Ісус.
Come on over there to Matthew chapter 9.
Відкритий Євангеліє від Матвія, 9 розділ. Матвія, 9 розділ.
Matthew chapter 9. Because this is key.
Це важливо, тому що ми говоримо про ваш розум.
Because what we're talking about here is your mind.
Бог не буде ходити навколо.
God, he does not go around it.
Ви повинні вірити у щось.
You've got to believe something.
У 9 розділі Євангелія від Матвія, 27 вірші, він говорить: «І коли Ісус вийшов звідти, ішли за ним двоє сліпих і кричали: «Сину Давидів, змилуйся над нами».
In Matthew chapter 9, he says this in verse 27. When Jesus departed thence, two blind men followed him, crying, saying, Thou Son of David, have mercy on us.
28 вірш.
Verse 27.
Коли він увійшов у дім, сліпі підійшли до нього.
And when he was gone into the house, was coming to the house, the blind men came to him and said, Jesus said unto them, believe you that I am able to do this?
А Ісус питав їх: «Чи вірите ви, що я можу чинити це?» Тобто, ви повинні вірити.
I got to believe.
Вони відповіли йому: «Так, Господи».
And they said to him, yes, Lord.
Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій
Then touched he their eyes and said, according to your faith. Do you believe that I'm able to do this?
нехай станеться вам».
Do you believe?
Ви вірите в те, що може зробити це?
This is what I want.
Ви вірите?
I want to know what you believe, because I'm not going around what you believe.
Бо це те, що мені потрібно. Я хочу знати, у що ви вірите, бо я не збираюся оминати те, у що ви вірите. Це допомагає нам досягнути того, де хоче бачити нас Бог.
That is instrumental in us getting to where God wants us to be.
Was there ever a day that Jesus had no faith?
Чи був хоча б один день, коли б у Ісуса не було віри?
That's okay.
Так,
Huh?
Okay.
розумію.
There couldn't have been.
Це було неможливо.
Неможливо. Ні.
No.
Ні.
He had just as much faith that
Того дня у нього
Так.
day as he did any day.
було стільки ж віри, як і будь-якого іншого дня.
But there's no way he could heal the man if the man wouldn't receive it.
Але він не зміг би зцілити цього чоловіка, якби той не прийняв цього.
You can't jumpstart the guy.
Неможливо під'єднати когось до чужої віри.
Так.
The man's got something to do with his own
Людина сама повинна зробити
Yes, he does.
healing.
Так.
щось для свого зцілення.
He's on the other end.
Він на іншому боці, і
Так, звичайно.
And God's not a
Бог не тиран.
Remember he asked that guy at the gate, at
Пам'ятаєте, він запитав у лежачого біля купальні.
Do you want to be healed?
Хочеш бути
the pool? He said,
Він сказав:
зціленим?
will you be made whole?
«Хочеш бути здоровим?»
And the first thing the man said was, I don't have nobody to help.
І перше, що той йому відповів: «Я не маю нікого, хто б мені допоміг».
Now, right then, there's no way Jesus could get through to him.
У тому випадку Ісус не міг би пробитися до нього.
But when the man said, I don't have anybody to help me, then Jesus just simply said, I'll help I mean, just that little tiny bit.
Але коли той чоловік сказав: «У мене немає нікого, хто б мені допоміг», тоді Ісус просто відповів: «Я допоможу тобі». Найменша віра, і Ісус допоміг йому.
And he got through to him.
But while I was meditating that scripture in Mark chapter 10, verses 29 and 30,
Поки я роздумав над цим місцем Писання у Євангелії від Марка 10 розділі, 29 і 30 віршах, це збільшило мою здатність вірити.
it increased that capacity.
Yeah.
Я почав вірити в те, брате
I began to see something, Brother
Так.
Коупленд, чого я не бачив раніше.
Copeland, that I never saw before.
Чому?
Why?
Справа була не в тому, що Бог не показував мені цього, а в тому, що я не міг побачити це.
It wasn't that God wasn't trying to show it to me. It's that I had no capacity to see it.
І коли я почав роздумувати, я змінив своє мислення.
And once I started doing that, I transformed my thinking.
Я відкрився перед мудрістю Божою.
I opened myself up to the wisdom of God.
І, послухайте, я відразу ж побачив, як проповідую 10 тисячам людей.
And the next thing I saw, listen to me preaching to 10,000.
Я побачив це.
I saw it. Now, here's what happened.
Ось що сталося, і я зрозумів, що тепер можу залишити цю роботу, бо тепер моє майбутнє сильніше.
I then it came alive that I now can leave this job because now my future is now stronger, because when you have vision, it's the greatest source of daring.
Тому що, коли ви маєте бачення, це найбільше джерело відваги. Найбільше джерело відваги.
It came through revelation.
І це прийшло завдяки відкриттю.
It did not come from something.
Так.
Або завдяки тому, що ти
No, it didn't.
Так, вірно.
побачив у природному світі.
Courageous and
Absolutely.
Так.
strong and daring
Ось що зробило тебе відважним,
And
and bold.
І сміливим.
сильним, мужнім і сміливим.
І коли я пішов і сказав своєму начальнику, я іду з компанії, що?
And I went and told boss, I'm leaving the company. What? Jumped up, closed the door.
Він підхопився, зачинив двері.
Wait a minute, wait a minute. What's wrong here? You know, they invested a lot in me.
Зачекай хвилинку, що не так? Ви розумієте, вони багато вклали в мене.
I said, listen, I got a call in my life.
Я сказав, послухайте, на моєму житті покликання.
You got a what?
У тебе що? Я пояснив, на моєму житті покликання.
I said, I got a call in my life.
Яке саме?
What's that? I mean, I said, well, I'm called to preach.
Я сказав, я покликаний проповідувати.
Now, wait a minute now.
Послухай, зачекай хвилинку.
Hey, Bill, take 2 weeks off.
Біле, візьми 2 тижні відпустки. Вони дали мені 2 тижні відпустки.
Give me 2 weeks off. What do you think I did for 2 weeks?
І як ви думаєте, що я робив ці 2 тижні?
I meditated.
Я роздумав.
Ти став ще сильнішим, ніж 2 тижні
You were 2 weeks before.
He's hoping you get out of the
до того. Він сподівався, що ти залишиш цю ідею.
Що я зцілюся, мабуть.
And I said, I came back.
Я повернувся і сказав, Джоне, я не тільки йду з компанії, але я роблю це зараз.
Not only am I leaving, but I'm leaving now. Let me tell you, I have people as much as last year that are coming up to me confessing, Bill Winston, we thought you had lost your mind.
І я хочу сказати вам, що в минулому році до мене підходили люди і говорили, Біле Вінстоне, ми думали, що ти втратив глузд.
I had my natural mind.
Так, природний глузд.
Так, ти втратив його.
I took on the
Зовсім втратив.
І я прийняв розум Христа.
mind of Christ.
Так, так.
And I saw my own future.
Я побачив своє майбутнє. І коли це сталося, я пішов, і десь через 2 тижні Бог звернувся до нас і сказав, продайте свій будинок і вступіть в університет Орала Робертса.
And when I did that, I went down, I left, and then God spoke to us about 2 weeks later, said, sell your house and ORU. What happened?
Що сталося? Моя дружина прийшла і сказала, любий, Бог щойно сказав мені продати наш будинок.
My wife came in and she said, sweetheart, God just told me to sell our house. I said, oh, Lord.
І я сказав, о Господи.
And so we put the house on the market, sold in 4 days.
І ми виставили його на продаж. Його продали за 4 дні.
Went down to ORU, and then as I was going to class, I said, man, I got this hankering to preach.
Ми поїхали в університет Орала Робертса. І коли я йшов на заняття, я сказав, я відчуваю сильне бажання проповідувати.
So I would go between classes, put them folding chairs in the back in my trunk of the car, go over to the north side, set up the chairs, and start preaching.
У перерві між заняттями я брав складні крісла, клав їх у багажник своєї машини, їхав на північний бік, розставляв ці крісла і починав проповідувати.
And he walks out there.
Там проходила одна жінка. Вибачте, проповіднику, тут нікого немає, але в мене таке враження, що ви проповідуєте 10 тисячам людей.
She said, now there's nobody out here, but it seems like you think you're preaching to 10,000 people. <laughs> She said it and didn't know what she said.
Вона сама не знала, що сказала.
It was more real than what I
Це стало ще більш реальним, ніж тоді, коли я пішов з компанії.
Так, амінь. Знаєш, до чого ти прямував? До торгового центру.
Так, Боже мій.
Через скільки років ви придбали цей торговий центр?
Так, вірно.
A few years later,
Через кілька років.
Проте в Божому плані він вже належав тобі.
Він вже належав мені.
У нього вже був свій план, і ти йшов до нього.
Боже мій.
Не мало сенсу говорити тобі про торговий центр, коли ти вступив в університет.
Боже мій. Ось що він сказав Авраамові у 13 розділі книги Буття, 14-15 віршах. Аврааме, наскільки ти можеш бачити всю цю землю, я дам тобі на північ, південь, схід і захід.
as far as you can see,
Давайте подивимось на це з іншого боку. Якщо ти не зможеш побачити це, Аврааме, ти не зможеш мати її.
Ти не зможеш мати її. Але якщо ти зможеш побачити, ти зможеш її отримати. І коли це виростає настільки, що ви починаєте бачити це ось тут,
Так. Так. Так, в собі.
це стає набагато більшим від того, що ви бачите назовні, ось тут.
Так. Назовні.
To somebody that's never experienced that, it's hard to explain it.
І це складно пояснити людині, яка не переживала цього.
Боже мій.
Але кожен, хто переживав це, добре знає, про що ми говоримо.
Every person that has experienced it knows exactly
Так.
the whole plan of God is for you to
Весь Божий план,
Так.
щоб ви жили ось тут.
live over in there. And he can
Боже мій.
І він може поширювати вас щодня.
expand you every day, every day.
Щодня.
Just keep you coming, just keep you going, just keep you headed towards him in his way.
Щодня підтримувати вас. Підтримувати на шляху до нього. На його дорозі.
So can I meditate a marriage and get a good marriage?
Чи можу я, роздумуючи про шлюб, отримати хороший шлюб?
Раджу вам так і робити.
Чи можу я роздумати про бізнес? Про що я не можу роздумати? Яку небесну реальність я не можу отримати тут, на цій землі?
Right here on earth.
Long as you got this book, you got it.
Поки у вас є ця книга, ви можете все.
You get
Так.
Якщо ви виходите за межі цієї
outside this book,
Так.
книги, ви не можете мати цього.
Так. Біблійні роздуми.
Наш час вичерпано. Боже мій. Ми повернемось за хвилину.
Now, you have a will.
У вас є воля, у вас є розум.
You have a mind. If you will learn how to exchange your will for God's will and your mind for the mind of Christ, it will literally transform your life.
Але якщо ви довідаєтесь, як поміняти свою волю на Божу волю, а свій розум на розум Христа, це навіки змінить ваше життя.
Now, how do you do it?
Як це зробити?
We don't have time enough on this broadcast to do much more than introduce it to you and then provide the equipment for you so that you can expend extended time in
На цій передачі нам вистачає часу тільки на те, щоб показати це вам і запропонувати допомогу, щоб ви самі змогли приділити більше часу і навчитися цього.
Так.
training and learning. I don't care how long you've been in this, you still need to train and learn.
І не має значення, скільки ви живете так, вам однаково потрібно вчитися далі.
Bill, I've been flying airplanes for 50 years.
Біле, я літаю на літаках вже більше 50 років.
І тобі все ще потрібно?
And I still go back to school twice a year.
Двічі на рік я проходжу курси
Keep from
Так.
перепідготовки, щоб не
sticking that thing up like a dart somewhere.
Так.
врізатися у щось на цьому літаку.
And because it's an ever-going
Бо це життя з Богом не
Так.
experience with God, and that's what works like this are so valuable for.
стоїть на місці, і це дуже цінно. Наші книги
It'll
Слава Богу.
і матеріали допоможуть вам.
encourage you. Not only that, but it'll step by step
Так.
З них ви дізнаєтеся,
in detail tell you what to do so you can follow it and walk in it, and you get the same results.
що можна робити крок за кроком, щоб отримати такі самі результати.
Jesus said, if you do what a wise man does, you get a wise man's result.
Ісус сказав: якщо ви робите те, що робить мудрий, ви отримаєте
Так, вірно.
You do what a fool does, you get a fool's result.
результати мудрого. Якщо ви робите те, що робить нерозумний,
Так.
That's just the way it is.
ви отримаєте результати нерозумного.
So I'm telling you, get serious about it, and God will meet you far beyond what you ever thought that he would.
Так вже все влаштовано. Ми пропонуємо вам наш партнерський пакет. Будьте серйозними у своєму ставленні до партнерства, і Бог піде вам назустріч більше, ніж ви собі уявляєте.
Father, we pray for this radio and television audience all over the world, and we thank you for the power and the Word of God in these last
Отче, ми молимося за наших глядачів у всьому світі. Ми дякуємо Тобі за цю силу, за Слово Боже в останні дні,
Дякуємо тобі, Господи.
days, for this great awakening that is just now exploding in
за велике пробудження, яке відбувається зараз у Сполучених Штатах.
та в інших країнах світу.
Хвала Богу.
Настав час, і це наш час. І ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь. Послухайте, місія Кеннета Коупленда працює для вас. Ми з Глорією щодня молимося за наших партнерів.
Так.
Ви не полишені без молитви. І в нас є молитовні партнери, які готові молитися з вами. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.